Отже, ми читаємо сьогодні Мадг'я-лілу Шрі Чайтанья Чарітамрити, главу 16, спробу Господа піти до Вріндавани. Ми продовжимо з тексту 12. Ми трохи читали тут, але ще раз прочитаємо. На третій рік бенгальські віддані захотіли знову прийти до Джаганатха-пурі. Тобто вони ходили на свято Ратха-ятри і залишались там поспіль на 4 місяці сезону дощів. Чи 3 місяці? 4. Зазвичай 4. Може, трохи менше. Усі бенгальські віддані згуртувались навколо Адвайта Ачарії. Ачарія у великому захваті вирушив до Джаганатха-пурі, щоб побачити Шрі Чайтанью Махапрабху. Він вже був у дуже, як ми кажемо, поважному віці. Дуже поважному. Він був набагато старший за Чайтанью Махапрабху. Чайтанья Махапрабху в Пурі – це вже друга половина його життя. Тобто Адвайта Ачарії тоді вже було він... Ну, в наші часи люди не ходять пішки в такому віці з Бенгалії до <laughs> Пурі. Якщо не помиляюсь, він прожив 125 років. Але ну, тоді він був вже, напевно, за 80. Далеко за 80. Хоча Господь сказав Нітянанді Прабху залишатись у Бенгалії і поширювати екстатичну любов до Бога, Нітянанда пішов побачити Чайтанью Махапрабху. Хто здатний зрозуміти екстатичну любов Нітянанди Прабху? Усі віддані Навадвіпи пішли разом з Ачар'яратною, Відянідгі, Шівасою, Рамаєм, Васудевою, Мурарі, Говіндою та його двома братами і Рагхавою Пандітою, що взяв торби із різними стравами. Пішли також жителі Кулінаграми, несучи шовкові мотузки. Пішли також Нарахарії і Шрі Рагунандана із селища Кханда, а також багато інших відданих. Хто може їх порахувати? Шивананда Сена, що відповідав за весь гурт відданих, піклувався про сплату мита на митницях. Він опікувався всіма відданими і з радістю ведучи їх до Джаганатха Пурі. Шивананда Сена добре дбав про всі потреби відданих, зокрема турбуючись про житло для них. Крім того, він знав дороги Оріси. Того року дружини всіх відданих та Курані також пішли побачити Шрі Чайтанью Махапрабху. За Адвайтою Ачар'єю пішла Сіта Деви, мати Ачютананди. Шиваса Пандіта теж взяв з собою дружину Маліні, і дружина Шивананда Сена також пішла разом зі своїм чоловіком. Отаке.
Самі вони не ходили, дружини. Чайтанья Даса, син Шивананди Сени, також в захваті йшов з ними побачити Господа. Дружина Чандрашекхари, Ачар'я Ратни, також пішла. Щоб частувати Шрі Чайтанью Магапрабху, всі дружини великих відданих несли з собою з дому всілякі улюблені страви Чайтаньї Магапрабху. Як уже сказано, Шивананда Сена турбувався про всі потреби гурту відданих. Зокрема, він задобрював митників і знаходив для всіх житло. То, напевно, якщо вони несли ще з собою свої пожитки та ще й страви, то, напевно, вони брали з собою якусь прислугу, <laughs> що несла все це. Це точно. Це ж багато речей. Уявляєте собі? Ми як їдеш з дружиною в машині, то речі не поміщаються просто в машині. А там мало того, що свої речі, та ще і їжа. Також Шивананда Сена забезпечував усіх відданих їжею і піклувався про них дорогою. Так він з великою радістю йшов до Джаганатхапурі побачити Шрі Чайтанью Магапрабху. Прийшовши до Ремуни, вони відвідали Господа Гопінатху. У храмі Гопінатхи Адвайтачар'я танцював і співав. Ремуна знаходиться десь на півдорозі між Пурі і Навадвіпою. Всі священники храму ще колись раніше познайомилися з Шрі Нітянандою Прабху. Всі вони вийшли з великою шаною привітати Господа. Тої ночі всі великі віддані залишились у храмі. Священники принесли 12 горщиків згущеного молока і поставили їх перед Нітянандою Прабху. Коли згущене молоко поставили перед Нітянандою Прабху, він роздав прасад усім, поглиблюючи трансцендентне блаженство кожного. Вони розмовляли між собою про те, як Шрі Мадгавендра Пурі встановив божество Гопали, як Гопала попрохав у нього сандалової пасти. Цей самий Гопінатха вкрав для Мадгавендри Пурі згущене молоко. Цю історію раніше розповідав сам Шрі Чайтанья Магапрабху. Тобто Мадгавендра Пурі був парамгуру Шрі Чайтаньї Магапрабху. Ішвар Пурі, далі Мадгавендра Пурі був гуру.
Цю саму історію заново переповів усім відданим Господь Нітянанда, і, слухаючи ще раз, вони відчували ще більше трансцендентне блаженство. Пояснення Шріли Прабхупади. Тут важливі слова Махапрабхура Мукхе з вуст Шрі Чайтаньї Махапрабху, тому що Шрі Чайтанья Махапрабху спочатку почув історію Мадгавендри Пурі від свого духовного вчителя Шріпади Ішвари Пурі. Дивіться Мадг'я-лілу, главу 4, вірш 18. Після того, як Господь якийсь час пожив у Шантіпурі, в оселі Шрі Адвайти Ачар'ї, він розповів історію Мадгавендри Пурі Нітянанді Прабху, Джагадананді Прабху, Дамодарі Пандіті та Мукунді Дасі. Коли вони прийшли до Ремуни, до храму Гопінатхи, Господь розповів про те, як Мадгавендра Пурі встановив божество Гопали, і про те, як Гопінатха вкрав згущене молоко. Через цей випадок Господь Гопінатха прославився як Кшира-чора, крадій згущеного молока. Безумовно, солодкі історії. Ось так, ідучи, віддані поступово дійшли до міста Катаки, де зупинились на день і оглянули храм Сакші Гопали. Тобто Сакші Гопал. Це ще одна історія. І він в Катаці, неподалік від Пурі, зовсім поруч. Коли Нітянанда Прабху розповів про діяння Сакші Гопали, серця всіх вайшнавів сповнило ще більше трансцендентне блаженство. Коментар. Про ці діяння можна прочитати у Мадг'я-лілі главі 5 віршах 8, 138. Наступне. Серце кожного в громаді відданих палало бажанням побачити Шрі Чайтанью Махапрабху, тому вони поспішали до Джаганатха Пурі. Коли віддані дістались мосту Адхаранала, Шрі Чайтанья Махапрабху, почувши про їхній прихід, послав з Говіндою дві гірлянди. Говінда підніс одну гірлянду Адвайті Ачар'ї, а другу Нітянанді Прабху. Вони були дуже втішені. Оскільки ми знаємо, Адвайта Ачар'я і Нітянанда Прабху, вони були учнями Мадхавендри Пурі. Вони на тому ж місці стали співати святе ім'я Крішни і так, не переставаючи танцювати. Адвайта Ачар'я і Нітянанда Прабху увійшли до Джаганатха Пурі. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабху вдруге послав гірлянди через Сварупу Дамодару та інших особистих супутників. За вказівкою сина матері Шачі всі вони вийшли назустріч бенгальським відданим.
Коли віддані з Бенгалії дійшли до озера Нарендри, Сварупа Дамодара та інші зустріли їх і вдягнули їм гірлянди, як і послав Шрі Чайтанья Магапрабху. Коли віддані нарешті дійшли до Левової брами, Шрі Чайтанья Магапрабху, почувши про це, особисто вийшов їх зустріти. Після того Шрі Чайтанья Магапрабху та його віддані відвідали Господа Джаганатху. Нарешті він разом з усіма відданими повернувся до своєї оселі. Ванінатха Рая і Каші Мішра принесли багато прасаду, і Шрі Чайтанья Магапрабху своєю рукою став його роздавати і годувати всіх відданих. Яке житло кому було відведено торік, туди саме всіх розселили і цього року. Отож усі пішли відпочивати. 4 місяці всі віддані залишались там і насолоджувались співом Махамантри Харі Крішна разом із Шрі Чайтаньєю Магапрабху. Як і торік, коли надійшов час Ратха-ятри, вони гуртом помили храм Гундіча. Жителі Кулінаграма принесли Господові Джаганатхі шовкові мотузки, і, як раніше, всі танцювали перед колісницею Господа. Натанцювавшись, вони всі пішли до саду неподалік і відпочили на березі озера. Одному брамані на ім'я Крішнадаса, жителю Радгадеші і слузі Господа Нітянанди, дуже пощастило. Цей Крішнадаса набрав великий глек води і став лити воду на Господа, коли він омивався. Господь був цим дуже задоволений. Тоді принесли дуже багато решток їжі, запропонованої Господу у Балаганді, і Шрі Чайтанья Магапрабху з усіма відданими поїв. Пояснення про Балаганді можна прочитати в Мад'я Лілі 13.193. Як і торік, Господь з усіма відданими відзначив свято Ратха-ятри, а також Хера Панчамі. Що таке Хера Панчамі, пам'ятаєте?
5 панчами.
Так. Це коли Лакшмі Деві починає гніватись, посилає своїх служниць, щоб вони зрозуміли, побачили, що там робить Джаганатха. І вони почали ловити слуг і бити палками слуг <laughs> Джаганатхи, чому він не повертається додому. І вони сказали, що обов'язково повернуть. І, коротше, потім він наступного дня Господь Джаганатха поїхав назад.
З Вріндавану. Після того Адвайта Ачар'я попросив Шрі Чайтанью Магапрабху до себе на гостину. З цим пов'язаний випадок із бурею. Всі ці події докладно описав Шріла Вріндаван Дас Такура. Пізніше одного дня Господа запросив Шріваса Такура. Шріла Прабхупада пояснює, що це за випадок. Чайтанья Бхагавата Антя-кханда, глава 9, описує це наступним чином. Одного дня Шріла Адвайта Ачар'я, запросивши Шрі Чайтанью Магапрабху, подумав, що зможе нагодувати Господа до повного вдоволення, якщо Господь прийде один. Так сталося, що коли до Адвайта Ачар'ї пішло на обід кілька інших саньясі, здійнялась велика буря, і їм не вдалося дійти до його дому. Так, на бажання Адвайта Ачар'ї, Шрі Чайтанья Магапрабху прийшов один і прийняв у нього прасад. А там, де був Чайтанья Магапрабху, і де він йшов, ніякої бурі не було. Наступний вірш. Маліні Деві, дружина Шріваси Такури, приготувала для Господа його улюблені овочеві страви. Вона віддано вважала себе за служницю Шрі Чайтаньї Магапрабху, але любила його як мати. Шрівас Такур також був набагато старший. І Маліні Деві була вже зовсім дорослою, дружина Шріваса Такура, Шрівас Такур, коли Чайтанья Магапрабху тільки народився. Це все були поважні люди. Як вони пішли пішки, га?
А чё Натха Панчататве он не нарисован такой, как поважный, как Адвайта Ачарья?
Не знаю. Ну, може він і поважний, просто він голився. Цікаво, бачите, ці всі віддані, вони приходили, їх розміщали, напевно, і тоді теж Пурі було ж місцем паломництва, місцем прощі для дуже багатьох хінду. І вони приходили здалека, з усієї Індії, вони йшли до Господа Джаганатхи. І, напевно, там, як і зараз, було дуже багато різних дхармашал, готелів, де зупинялись паломники, прочани, напевно. І там вони орендували, і жили, і готували могли. Наприкінці 4 місяців Чатурмасі Чайтанья Магапрабху знов став щодня радитися з Нітянандою Прабху наодинці. Ніхто не міг зрозуміти, про що вони розмовляють. В той самий час Шріла Адвайта Ачар'я пояснював щось Чайтаньї Магапрабху жестами і читав уривки віршів, яких ніхто не міг зрозуміти.
Побачивши обличчя Адвайти Ачар'ї, Господь Шрі Чайтанья Махапрабху усміхнувся. Зрозумівши, що Господь погодився на його пропозицію, Адвайта Ачар'я пустився в танець. Що воно було? Ніхто не знав, про що просив Адвайта Ачар'я і що звелів Господь. Обійнявши Ачар'ю, Шрі Чайтанья Махапрабху попрощався з ним. Далі Шрі Чайтанья Махапрабху сказав Нітянанді Прабху: «Послухай, будь ласка, свята людино, я хочу тебе попрохати про щось, ласкаво задовольни моє прохання. Не приходь до Джаганатхапурі щороку, замість того залишайся у Бенгалії і виконуй моє бажання». Пояснення. Місія Шрі Чайтаньї Махапрабху полягає в тому, щоб поширювати єдині дієві ліки за цієї доби занепаду епохи Калі, спів Махамантри Харі Крішна. Виконуючи наказ матері, Шрі Чайтанья Махапрабху жив у Джаганатхапурі, а віддані приходили туди побачити його. Однак Господь вважав, що в Бенгалії потрібно старанно поширювати це послання, і за його відсутності там не було нікого здатного на це. Тому Господь попрохав Нітянанду Прабху залишатись там і поширювати послання свідомості Крішни. Схожі проповідницькі завдання Господь доручив також Рупі Госвамі і Санатні Госвамі. Куди він їх послав? До Вріндавани. Рупу і Санатну послав до Вріндавани, також Локанатху, Бугарбу та інших. Гопалу Бхатту він також. Щоб вони всі проповідали таким. Отже, він послав в Бенгалію і в Вріндаван. В Пурі він сам залишався. В Західній Індії більш-менш. В Махараштрі Тукарам поширював також санкіртани. Тукарам казав, що, ну тут Шріла Прабхупада пише, як це було, ми не знаємо, але він вважає Махапрабху своїм гуру. Тукарам. Величезна кількість людей, послідовники Тукарама, цієї сампрадаї в Індії. Величезна кількість. І вони також співають святе ім'я.
Чего он на юг не посылал кого-то?
Він сам ходив на південь. Нітянанду Прабху він попрохав не приходити до Джаганатха-пурі щороку, дарма щоб побачити Господа Джаганатху.
Це для кожного велике благо. Чи означає це, що Господь позбавляв Нітянанду Прабху цієї щасливої можливості? Ні. Вірний слуга Шрі Чайтаньї Магапрабху повинен виконувати його наказ, навіть якщо для цього доводиться пожертвувати можливістю піти до Джаганнатха Пурі і побачити там Господа Джаганнатху. Іншими словами, виконувати наказ Шрі Чайтаньї Магапрабху – це більше удачі, ніж задовольняти свої чуття спогляданням Господа Джаганнатхи. Тобто наказ Чайтаньї Магапрабху – це більше удача, ніж споглядання Господа Джаганнатхи. Проповідувати вчення Чайтаньї Магапрабху всім світом важливіше, ніж жити у Вріндавані чи Джаганнатха Пурі для власного задоволення. Місія Шрі Чайтаньї Магапрабху – це поширювати свідомість Крішни. Отже, його щирі віддані повинні виконувати його бажання. Притхівіте Ачеята Нагараді Грама Сарватра Прачара Гайбамаранама. Віддані Господа Чайтаньї повинні проповідувати свідомість Крішни в кожному селі і в кожному місті світу. Це задовольнить Господа. Аж ніяк не слід діяти самохідь для власного задоволення. Цей наказ сходить ланцюгом парампари. Духовний вчитель дає учневі ці накази, щоб учень міг поширювати послання Шрі Чайтаньї Магапрабху. Обов'язок кожного учня виконувати наказ авторитетного духовного вчителя і поширювати послання Господа Чайтаньї всім світом. Дуже могутньо. Наступний вірш. Шрі Чайтанья Магапрабху вів далі. Ти можеш звершити те, чого не можу навіть я. Крім тебе, я не можу знайти в Гауда-деші нікого, хто міг би виконати там мою місію. Але тут дуже великий коментар. Ми не будемо його читати, ми не встигнемо.
А чё не мог ни Шривас Пандит, ни Адвайта Ачарья, получается, не могли выкинуть?
Ну, не знаю.
Они же тоже как ветви дерева Господа Чайтаньи там описаны.
Магапрабху так сказав. Він хотів, щоб Нітянанда пішов там проповідувати. І було дуже багато могутніх проповідників. Трохи пізніше, на одне покоління пізніше, Нароттам Дас, Ш'ямананда, Расікананда, надзвичайно могутні проповідники, які навертали сотні тисяч людей своїм впливом.
Вони ініціювали царів.
Ну що, це же теж людина.
Ну, цар так людина, але трохи незвичайна людина. <laughs> Якщо цар приймає, то тоді всі <laughs> приймають. Він вже подбає про це. <laughs> Да. Так воно і було.
Тут пишуть, прочитайте, будь ласка, про Балаганді. Хорошо?
Балаганді?
Да.
Зараз. Тут є посилання на Балаганді.
То, що з ковшина поливав, так?
Зараз. Тоді принесли дуже багато решток їжі. Тут сказано, запропоновано Господу в Балаганді. Шрі Чайтанья Махапрабху всіма відданими поїли. Балаганді, Мадг'я-ліла, 13, 193. Так, 192-му сказано. Закінчивши танцювати перед Господом Баладевою та Субгадрою, Шрі Чайтанья Махапрабху пішов перед колісницею Господа Джаганатхи. Подивившись на Господа Джаганатху, він знову пустився у танець. Так? Коли процесія дійшла до місця, це в Пурі, що зветься Балаганді, Господь Джаганатха зупинив колісницю і став озиратися довкола. Зліва Господь Джаганатха побачив околицю браманів і гай кокосових дерев. Справа Господь побачив прекрасні квіткові сади, що скидались на сади святої Вріндавани. Перед колісницею танцювали Шрі Чайтанья Махапрабху та його віддані, і Господь Джаганатха, зупинивши колісницю, дивився на танець. У Віпрашасані за звичаєм Господові пропонували їжу. Страви, які підносили Господові, годі було злічити, і Господь Джаганатха покуштував кожну з них. Їжу Господові Джаганатхи підносили всі віддані, від неофітів до найпіднесеніших, наготувавши найдобірніших страв. Серед цих відданих були і цар з його царицями, міністрами та друзями, і всі інші значні та незначні жителі Джаганатхапурі. Усі приїжджали з різних країв, а також місцеві віддані з Джаганатхапурі підносили Господу власноруч приготовані страви. Віддані підносили їжу всюди, перед колісницею, за нею, по обидва боки від неї і в квіткових садах, де тільки можна було, всюди робили підношення Господові, бо не було ніяких строгих правил. Тобто вони пропонували не на колісниці, а навкруги. І будь-хто міг запропонувати Господу їжу. І потім, як ми прочитали, цю їжу принесли.
Тоді принесли дуже багато решток. Це коли через 3 роки Чайтанья Махапрабху знову на Ратха-ятрі всі віддані, там же ж принесли дуже багато решток їжі, запропонованої Господу в Балаганді. І ще Чайтанья Махапрабху з усіма відданими поїли. Отаке. Дякую за вказівку. Що ще? Які будуть ще настанови із святого інтернету?
Thank you very much to the Krishna.
Дякую. Шрі Чайтанья Махапрабху кі джай, Шрила Прабхупада кі джай.